В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Ми також демонструємо цей ефір на телевізійному каналі «Еспресо». В ці хвилини у Бабиному Яру відбуваються скорботні урочистості, присвячені сімдесят п'ятій річниці знищення євреїв Києва гітлерівськими окупантами української столиці. Саме в ці дні, двадцять дев'ятого тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, єврейське населення Києва було практично повністю знищено окупантами. Бабин Яр став одним з найбільших символів Голокосту, світовим символом єврейської національної трагедії, який до того ж виявився ще й символом тисяч і тисяч таких ярів на терені всієї України, де загинуло єврейське населення нашої країни. Бабин Яр також став місцем скорботи і для багатьох інших етнічних груп і борців проти окупації. Тут знищували ромів, представників сексуальних меншин, українських націоналістів, які боролися з гітлерівцями, а також представників української інтелігенції, радянських військовополонених. Можна сказати, що це суцільний символ скорботи. Так, Голокост став воротами у масове знищення людей за різними ознаками і показав, що зло, яке могло починатися виключно з атаки гітлерівців на євреїв, як я найбільший об'єкт ненависті і злочину тоталітарної ідеології, може також позначитися на людях, які не мали, звісно, ніякого відношення до гітлерівської ідеології і до тих принципів, які сповідували Третій рейх. Зло, воно завжди знищує всіх. І тих, кого вона ненавидить, і тих, хто готовий цьому злу служити. І про це також треба пам'ятати в сімдесят п'яту річницю трагедії українських євреїв в Бабиному Яру. Наші гості сьогодні – історик Владислав Гриневич. Вітаю, пане Владиславе.
Вітаю вас.
І головний редактор видавництва «Дух і літера» Леонід Фінберг. Вітаю, пане Леоніде.
Дякую.
Ну, це такий день, в який, звичайно, важко займатися дискусіями, але, тим не менш, мені здається, що є два головні питання. Перше питання – це взагалі доля Бабиного Яру. І е, хоча він офіційно є заповідником меморіальним, але він все ж таки більше нагадує парк культури і відпочинку, ніж заповідник, чесно кажучи. І тут виникає питання. Звичайно, ми завжди, коли черговий ювілей відбувається, ми Про Бабин Яр згадуємо, потім на п'ять чи десять років забуваємо. І все ж таки, яким має бути Бабин Яр, щоб пам'ять, я б сказав, спільна пам'ять людей, які там втратили е, своїх жертв, і це, як ми вже казали, різні люди, поруч з євреями українці, поруч з українцями роми, поруч з ромами е, е, радянські військовополонені, які були різних національностей, і таке інше. Що зробити, щоб це було таке ідентичне місце пам'яті? Пане Леоніде, давайте з вас почнемо.
Знаєте, є така думка, яку я поділяю, що пафос оповіді повинен бути в зворотньому зв'язку з пафосом подій. І тому Бабин Яр кричить як ім'я, як те, що там відбулося. І тому мені здається, що те, що е, повинно символізувати пам'ять про це, повинно бути спокійним. Це повинен бути парк пам'яті. Я зовсім не бачу там якихось помпезних споруд чи музеїв. Це було б в протиріччі з, ну, з тою думкою, яку я виказав. Крім того, це ще й місце єврейського кладовища. На кладовищах будувати не можна з єврейською традицією, і це забороняється рабинатом а, на чолі з спеціально відповідальним за це рабином з Британії. Тому я думаю, що треба зробити все, що можна, щоб люди, коли приходять туди, відчували, що це місце загибелі їх співвітчизників, але щоб це було спокійно, а не криком. Може, там повинна лунати музика, може, там повинні бути в якомусь ритмі е, е, дзвони. А, не знаю, це повинні вирішувати архітектори та митці, але ж я певен, що це повинно бути місце пам'яті, як місце мовчання, як місце, де людина зустрічається подумки з тим жахіттям, які там були. І головне, людина не може завжди жити з такою страшною пам'яттю. Ця пам'ять повинна набігати періодично. Не можна забувати, бо якщо ми забуваємо, це сприяє тому, що це може повторитися. Але ж треба пам'ятати.
Та, Владислав.
Ви знаєте, я е, в контексті вашого питання згадую, як десь в вісімдесятих роках я жив е, на вулиці Олени Теліги напроти Бабиного Яру.
А це була не вулиця Олени Теліги, ще тоді, а вулиця Пархоменка.
Ну, вона не була, вона була Пархоменка, здається.
Да.
Е, але е, цікаво те, що там дійсно був парк культури і відпочинку, і напроти нашого будинку стояла така величезна така стела з алюмінію, зроблена метрів п'ять. На ній було обличчя космонавта, така голова, і написано було «Слава труду».
Я коли тоді вчився вже в університеті, ні, це космонавт.
Може, це Шахтар був тоді? Космонавт?
І, власне кажучи, цікаво, що я тоді подумав, що щось таке є споріднене з тим Arbeit macht frei на німецьких таборах, і це слава труду на Бабиному Ярі. Власне кажучи, зараз я трошки змінив своє ставлення до того, чи має бути тут парк. Бо, скажімо, як дослідник, я знаю, що в світі є, існує один тільки е, такий пам'ятник-парк Бабиному Яру в Денвері, в штаті Колорадо. І це парк великий, багато гектарів, і люди приходять туди і пам'ятати, і згадувати, і відпочивати. Я, як член журі комісії, яка в ці дні, ну, в цьому році проводилися конкурс на улаштування простору Бабиного Яру, бачив багато різних проєктів. Зараз в Українському домі відбувається конференція, яка в, в ході якої і проводиться відзначення трьох перших премій, які за це отримали. Переважно там, згідно умов конкурсу, нічого не має будуватися. Має бути улаштований тільки ландшафтний парк. І, власне кажучи, цими методами, цими заходами, цими прийомами улаштування природи має створений був парк такий, який, в якому і згадують, і скорб є, і пам'ять, і відпочинок в тому числі.
Тобто це все ж таки буде парк.
Що воно буде, важко сказати, бо це тільки конкурс. А що влада, хто дасть гроші, як це буде прийнято рішення, це буде вирішуватися, от, власне кажучи, ну, я не знаю, чи цими днями, але в найближчій перспективі.
Мер Києва Віталій Кличко і керівник єврейської агенції Натан Щаранський підписали ось угоду про створення такого меморіалу в Бабиному Яру.
Угу.
Я так можу зрозуміти, пане Леоніде, що це буде така урядова ініціатива, пов'язана ще й з підтримкою світових єврейських організацій, про те, що в Бабиному Яру з'явиться меморіал.
Знаєте, це вже нацяти підписи під проектами, які лобіює та чи інша група. Думаю, що це все продовження радянської влади, якесь, ну,
Щаранський не може бути продовженням радянської влади.
<laughs> це правда, але ж я маю на увазі самі механізми вирішення проблеми. Мені здається, що тут повинен бути міське обговорення, обговорення на рівні інтелектуалів, на рівні різних груп, які так чи інакше представляють чи відображають ті групи, які були там знищені. Повинна бути нормальна, толерантна розмова про те, що цьому повинно бути. Я вже пам'ятаю за ці останні роки, здебільшого це роки незалежності, бо в радянські часи це трагедія ігнорувалася, вже десятки-десятки таких проєктів. І кожний з цих проєктів його автори проголошують як той, який буде здійснено. Це не може бути здійснено всупереч консенсусу серед міста, серед громадян міста, серед інтелектуалів. Я думаю, що його важко досягти, але ж іншого шляху немає. Інакше будуть протести тих груп, чиї інтереси в якійсь мірі не, не, ну, якось не почули. Інше, інше, інше. Тому думаю, що тільки такий шлях обговорення і консенсусу.
Це взагалі важко знайти такий консенсус з точки зору саме спільної пам'яті, пане Владиславе, тому що це дійсно там дуже багато пам'яті. Є пам'ять про Голокост, є пам'ять про знищення ромів, яке взагалі з'явилося в контексті злочинів гітлерівського рейху тільки в останні десятиріччя, навіть в Берліні тільки нещодавно з'явився меморіал пам'яті, пам'яті знищених, знищених ромів. Є пам'ять українців, які е, пам'ятають, згадують про представників своєї інтелігенції, про Олену Телігу, яка, от ви кажете, по вулиці Олени Теліги, Олена Теліга була знищена Бабиному Яру, це теж треба пам'ятати, як її товариші е, по е, ОУН Андрія Мельника. Є просто пам'ять людей, які втратили своїх близьких різних національностей Бабиному Яру. Таких людей немало зустрічав в Києві, яких родичі загинули в Бабиному Яру просто тому, що там було місце страти для різних груп населення.
Ну, я хочу сказати, що на загал в Бабиному Яру тридцять десь пам'ятників, які відбивають різні пам'яті різних груп, різних етносів, різних соціальних е, прошарків і таке, таке інше. Ну, зокрема, скажімо, душевнохворих, яких в київській лікарні спочатку німці вибрали і вбили євреїв, потім всіх інших, які там були. Е, і, до речі, ця категорія входить до класичної такої категорії Голокосту. Але відносно циганів, останнім часом. Про циганів в Києві пам'ятали від початку десь, вже в сорокових роках. Навіть коли німці прийшли в сорок першому році, вбили євреїв, така була поговірка, що німці прийшли good, євреям капут, циганам теж, українцям позже. Це вже було в сорок першому році в німецьких документах, як в Києві про, про це говорили. Насправді, власне, ми говоримо тут про конференцію, яка зараз відбувається, симпозіум, і також книга, яка була видана от щойно, в основі ця книга, яка, в якій одна з перших комплексних розглядів проблем Бабиного Яру до Бабиного Яру, Бабин Яр, після Бабиного Яру.
От ви маєте на увазі ось цю книжку, ми її можемо показати нашим глядачам хоча б Бабин Яр.
І от, власне, в контексті після Бабиного Яру йде розмова про те, що має бути на території Бабиного Яру, як улаштувати, як узгодити, як довести до якогось такого певного консенсусу, розуміння пам'яті різних груп, які там існують, які це пам'яті буде, хто має бути, брати в цьому участь, тільки громадянське суспільство, влада громадянського суспільства і таке, таке інше. Власне, довкола цього ми от, я так скажу, розпочали, от і ця книжка, він такий вагомий внесок, бо все пройде, музику програють, вона зависне в повітрі, конференція відбудеться і все, а книжка залишається, влада може її читати, громадянське суспільство її читає, і можна основні ідеї черпати і звідси. Це дуже складне питання, насправді, але я так думаю, що воно можливе і, і довкола цього ми маємо вести дискусії зараз, розмовляти.
І іншого шляху немає. Бо коли будуть протести навколо тих чи інших проєктів в Бабиному Ярі, це теж ненормально. Ну що значить протести на кладовищі, на цвинтарі, на місці пам'яті? Треба узгодити. Якщо це займе певний час, треба, щоб зайняло цей час. Але ж інакше гірше.
Я хотів от вас запитати, пане Леоніде, все ж таки, от Бабин Яр – це про символ Холокосту, чи це якесь місце, в якому пересікаються якісь українські і єврейські інтереси? Місце для того, щоб усвідомити весь драматизм і складність взаємин цих етнічних груп в двадцятому сторіччі? І де знайти знаменник, який би дав можливість чесно і відкрито говорити про події Другої світової війни?
Знаєте, говорити про трагедії Другої світової війни чесно дуже важко. Майже кожна група говорить напівправду. Е, скажу страшні речі, і які не дуже популярні, які не дуже знають, що біля газових камер, де знищували євреї, працювали євреї. Е, їх змушували нацисти робити цю роботу. Так само нацисти змушували е, бути в охороні е, тих таборів смерті для євреїв і не для євреїв, теж місцевих жителів. Я дуже обережно ставлюся, коли кажуть, там українці були, литовці були, поляки були, євреї були. Це були конкретні персональні люди, які чи не е, мали сили вбити себе, щоб не виконувати таку роботу, чи в силу різних причин не могли це зробити. Тому будемо дуже...
А ви не думаєте, що могли бути люди, які були готові це робити з власного бажання?
Були, були такі люди. І три...
Серед людей різних, до речі, національностей.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Е-
І треба називати їх поіменно, а не казати їх ознаки, чи християни, чи юдеї, чи українці, чи поляки. Дуже обережним з цими питаннями. Тим більше, що над нами нависає радянські концепції. Радянські концепції, які підсвідомо присутні у нас. Ви знаєте, що націоналісти були завжди там польські, литовські, українські, ніколи не було російських націоналістів. А армія Власова налічувала один мільйон людей, більше, ніж всі національні формування колаборантів всіх країн, які там були.
Ну, просто росіян набагато більше, як народу.
Так, але ж про це замовчувалося і замовчується і сьогодні. І чомусь всі інші називаються націоналістами з, тому, з теми, з тими контекстами, які були в радянські часи, з негативними.
Націоналісти ті, що брали участь у знищенні мирного населення. Це, від... це конотація, да? Да, да, да.
Так, так, це конотація. А і саме е, е, вислову російські націоналісти практично не існували в ті часи і
А росіяни патріоти.
Хочу, щоб, хочу, щоб пан Владислав теж мав час відповісти на це питання, бо...
майже не існує сьогодні.
Справа в тому, що це питання таке бездонне. Тут дуже багато можна про багато питань. Ну, по-перше, відносно конфлікту. Чи існує конфлікт українсько-єврейський довкола Бабиного Яру? Треба чітко віддавати, віддавати собі раду, що вбивали євреїв німці, керували цим з Берліну, безпосередніми вбивцями були німці в переважній більшості, українська так звана поліція обіймала тут, ну, жалюгідну частину, десь до трьохсот їх було людей на фоні, і це були ті, які не, не українські буржуазні націоналісти в переважній більшості, а військовополонені, яких забрали з таборів, щоб вони вижили, і вони таким чином тут здійснювали охорону і різні там такі речі.
Тобто, коли президент Рівлін говорив про бійців ОУН, він погрішив проти історичної істини.
Ну, власне кажучи, тут ще тут багато такі, кажуть, бандерівці, ну, в Києві були мельниківці в переважній більшості, і вони деякі ще не встигли сюди прийти, дійти.
Вбиті націоналісти – це не мельниківці, Теліга і інші, да, здебільшого теж.
Е, е, також, також, ну, Київ був осереддям саме Мельниківського ланки, це Львів, там, Бандерівської і, і таке інше.
Да? То очевидно.
Тобто тут багато всіх цих напластувань, багато міфів, величезна кількість брехні, величезна кількість просто нерозуміння і недослідження. Бо Бабин Яр, насправді, ще й одна з найменш досліджених тем. Насправді ми не знаємо переважну більшість питань достеменно, коли вперше почали, коли почали вбивати, яка причина основна була, чи був якийсь план, як це було. Бо Бабин Яр був не першим місцем вбивства, до того ж вбивали вже в Кам'янці-Подільському масово євреїв, тобто в, в Житомирській області <clears throat> і багато інших таких місць. І після того за такою ж самою схемою.
Ну, просто велике місто і велика кількість людей.
Просто тут було дійсно це найбільш організовано зроблено за два дні. От скажімо так, за два дні Майже тридцять чотири тисячі масово було вбито, і це було шоково для всіх. І це столиця, і від цього поголос пішов, і таке, таке інше. Насправді, безумовно, ця тема не тільки має розглядатися у суспільстві і обговорюватися постійно на, на рівні громадянського суспільства, але й продовжувати досліджуватися істориками. Наша книжка є певним таким поштовхом для цього.
У вас буквально тридцять секунд, пане Леонід, бо ми закінчуємо.
Голокост став символом для європейської цивілізації знищення людства, технологічного знищення людства. Про Голокост є в світі більш ніж двадцять тисяч монографій. Жодної монографії дослідження про історію Бабиного Яру немає. Попри те, що ця книжка хороша, ще є декілька книжок, але ж наш борг, щоб дослідити цю проблему, залишається.
Я думаю, що це дослідження якраз і буде охоплювати ці всі осяжні контексти, про які ми тільки змогли ну, зачепити їх е, трішечки в цей сумний день, щоб показати, наскільки е, всеохоплюючим місцем скорботи фактично є Бабин Яр і для киян, і для всіх е, мешканців України. І, е, звісно, хочеться наприкінці нашої розмови висловити співчуття всім тим, хто має своїх жертв в Бабиному Яру і хто взагалі має своїх жертв під час всіх акцій знищення людей від Холокосту і трагедії Другої світової війни і до трагедії війни проти України, яку веде сьогодні Росія. Дякую Владиславу Гриневичу і Леоніду Фінбергу за участь в цій програмі. І дякую вам, шановні глядачі і слухачі.
Дякую.
Хай щастить.